Покажу швиденько трошки наш город. На рахунок грядок хотіла розказати. В нас така ідейка виявилась, ось такі стовпи. В нас колись батько їх на виноград закопав, вони стояли без надобності. Ми їх викопали. І ось у нас невеличка така грядка. Ну, вона вже величенька зробилася. Ми по кругу закопали ці стовпи. Люди роблять і ще зверху наварюють отак. І наверх накидається затіняюча сітка. Хочете купіть, хочете самі зробіть. Можна купити ось таку сітку для огірків, накинути, а зверху тюлі, наприклад, накидати. Можна купити от такі строїтельні сітки, є жовті, зелененькі, вони мелкі і ну, просто не буде прямого попадання сонячного проміння.